Тут виплила інформація про те, що е, Росія платить своїм лобістам в сім разів більше, ніж Україна. Ну, можна, можна платити менше в сім разів, тільки ж не, не тирити.
Ну.
Тоді буде ефект. А, а судячи з цього, лоб, лобістів вони попризначали самі, самих своїх. Бо тут виплила одна мила історія про Милованова і про е, віце-прем'єрку е, Свириденко.
Свириденко. О, це цікава історія.
Це історія, ну, феноменальна. Ну, була свого часу практика, коли, наприклад, в перших скликаннях народні депутати оформляли своїх дружин, ну, до когось знайомого, а брали до себе помічниками їхніх дружин. Така практика була. Ну, але щоб змовитися і пооформляти себе членами наглядових рад і виплачувати по вісімсот тисяч гривень е, гонорарів, ну, я офігівав. Я, чесно кажучи, я був е, членом наглядових рад трьох університетів. Ніколи жодної копійки не поклали. Взагалі, наглядова рада – це, це робота на розвиток, а не для того, щоб стирити щось. Блін, я дивлюся, а там йдуть такі виплати, гонорари за викладання, за щось там таке. Ну, ну це просто гаплик. А це між, між собойчик зробили.
Так, там, вибачте, більше трьох мільйонів гривень на рік отримають, отримують вони зарплати за викладання.
А
Це я собі уявляю, скільки двадцять чотири на сім треба викладати, напевне. двадцять чотири на сім, ну просто не спати, тільки ходити і викладати.
друже, я вибачаюсь, воно виглядить трохи не, не це, я, може, вони на стіл викладають. Може, це такий
Може, викладають щось на стіл.
оплачуваний, хто його знає. Ну, в стриптизі три мільйони, в принципі, можна заробити. Ну, але на педагогіці щось не віриться, блін.
На педагогіці точно, слухайте, де... Я згадав, Володимир Зеленський обіцяв чотири тисячі доларів вчителям.
А, ну нормально.
Зарплата піднялася вже шість тисяч доларів на місяць.
А, та, та, та. Ну, хтось там збоку сидить, звичайно. Ну, ну, тут, тут же ж почалося, що хто є патріот, а хто не патріот, тепер визначають, хто, хто. Але е, найбільший галас підняли ті, хто чкурнув з України, що, що вони вже не патріоти. Ну, якщо воїн, військовий генерал Буданов сказав, що ну, якось ви не підходите, бо причому він делікатно сказав, що всі, хто не допомагає армії, ну так перші почали верещати ті, що точно не допомагають армії.
Бо можна бути в різній іпостасі, але всіляко щось сприяти обороні. Не вимагається з усіх е, мобілізацій, але допомагати можна. І от я ще ну, в розвиток теми про те, що ну, свій до свого по своє, так би мовити, <laughs> бо Милованов вже теж у відповідь отримував своє. Свириденко від Милованова, а Милованов від Свириденко отримав, щоб люди зрозуміли, про що ми говоримо. Вони в різних інституціях, але позачисляли одне одного там в якості членів наглядових рад і башляють від душі, так би мовити, свій до свого по своє. Але зараз вилізла ще одна історія, бо коли ну, почався вереск, хто патріот, хто не патріот, і хто громадянин, хто не громадянин, ну тут швидше, так, Буданов говорив про громадянина. Ну, громадянин – це позиція. Це, ну, тобто це, ну, наприклад, є купа, от є японець у Харкові, дуже, ну, світла людина, йому вже за сімдесят років, він відкрив волонтерське кафе і годував харків'ян безкоштовно. Це громадянський вчинок чи не громадянський? Я вважаю, що громадянський. Причому пройдохи харківські скоти віджали в нього це кафе, видворили його за межі України, потім якось все-таки, по-моєму, міський голова Терехов зрозумів, що це, це зовсім по-скотськи виглядає, і йому повернули візу, він повернувся, знову волонтерить. Ну, от, оце все, що треба знати про цих Мілованових і, і, і Свириденок. Оце вони, це їх робота. Так от, зараз виникає нова історійка про автомобільчики. Тут же декларації, е, хлопці.
А, повідкривали, так.
А, і тут мама дорогая, ну як поперло, так поперло. сто депутатів Верховної Ради, народних депутатів України прикупилися автомобільчиками за минулий рік. Це все задекларували чемненько. І тепер починаємо рахувати, ну, цей палець до носа, так би мовити, співставляти. п'ятдесят сім депутатів від «Слуги» прикупились новими автівками. Натомість і від Європейської солідарності п'ять депутатів прикупилися новими автівками. Але що це за автівки? Якщо, наприклад, Ар'єв продав свого Мерседеса, якому там і купив рав фор Тойоту, хороша машина, надійна, але це не для понтів, а для поїздок. То, чесно кажучи, слуги, які потратили два з половиною мільйона доларів на п'ятдесят автомобілів, це в середньому п'ятдесят тисяч автомобілів. В середньому п'ятдесят тисяч доларів автомобіль.
Так.
А мені цікаво, а для чого? От щоб що? Зекономити на бензині, чи якимось чином е, м, нема на чому їздити, автівок не мали до цього?
Ні, ну я, так от, що мене мучить? Зараз накинулися на цей Міжнародний інвестиційний банк і на е, справу громад, е, там приписи Нацбанк шле. Ну, розібратися, чому ви так багато тратите на армію? Я також
А на що, на автівки мають тратити, чи що собі?
скотського питання, я думав, що ж воно, чого, для чого вони це зробили, цей напад на, на Порошенка черговий, на справу громад. А виявляється, що автівочки повилазили. І коли починаєш співставляти, скільки донатить Європейська солідарність і Порошенко, це чотири з половиною, чотири цілих шість десятих мільярда гривень. Матка боска. А тут виходить, що щось від, від слуг не видно донатів. Ну не видно. Блін. Вже б оці два з половиною мільйони доларів та помножте на сорок, та скільки воно виходить?
Пане Володимире, вони так бідно живуть, що їм не вистачає на донати на Зе Се У, розумієте? Не вистачає, вони дуже бідні, нещасні. В них немає навіть скоринку хліба за що купити.
Ну от сто з лишком мільйонів гривень вони потратили на себе коханих. І проклинають Порошенка за те, що він тратить багато грошей на війну, на, на донати Збройним силам. Ну правильно, якщо ви, як курка, гребете під себе і думаєте тільки про свої дупи, то, може, хлопці, може, вам не треба сидіти на тих посадах, яких ви сидите? Бо,
А це, а це, я вам скажу, совок в головах. Коли, пам'ятаєте, ще при Радянському Союзі, коли боялися лишній раз показати кошти свої, ховалися. Е, ви хочете сказати, що в Радянському Союзі ж, е, були бідні люди і не було багатих? Були багаті люди. Ховалися всі. Ховалися, тому що боялися своїх статків показати. Так само і тут. Порошенко донатить, справа громад донатить, Європейська солідарність донатить, а ці донатити не хочуть. Їх жаба давить, давить жаба, що вони донатять, а, а ці давати нічого не хочуть.
ну так в тому, з їх точки зору виглядає так, що Порошенко, блін, тратить гроші на Збройні сили, і скільки в їхніх пабліках було дописів, що Порошенко таким чином піариться, на піар. Так бляха-муха, піартеся самі.
Піартеся, купуйте автівки, дрони, купуйте реби, купуйте. Ну, блін, ви сидите, ваша гнидна партія сидить на всіх посадах зверху донизу, поставляє якісь калікуваті недодрони в Збройні сили, які потім воїни самі ще допилюють і тратять більше ніж грошей, ніж потрібно було на новий дрон, виготовити новий дрон. Тому що каліцтво всяке присилаєте. Зараз придумали виставу, блін. В Нетішині судять міського голову за те, що він закупив дрони для Збройних сил, і нібито ці дрони не кондиційні. Я не пригадую, яка там сума, по-моєму, чи не шістнадцять мільйонів гривень. Але, блін, покажіть мені в Ізраїлі міськраду, яка донатила на дрони для Цахала. У вас же бюджети Збройних сил зашкалюють реально. Тобто витрати на Збройні сили відповідають стандартам НАТО, стандартам, наприклад, ну, на витрати на одного воїна в Україні нічим не поступаються витратам в Ізраїлі на одного воїна. Ну, а на виході, тобто витрати формально є, а воїн нічого не отримує. В нас, поговориш з військами, елементи форми докуповують за свої, взуття докуповують за свої, заправляють автомобілі за свої. Тобто, якщо воїн десь не на е, лінії боєзіткнення, а кілометрів п'ять за нею, він вже не отримує сто тисяч, він отримує тридцять. З них на харчування, вони ж докуповують ще харчування. Шкарпетки докуповують, докуповують взуття, штани, футболки, фліски докуповують, тому що це все летить, це ж важка польова робота. І що ми на виході маємо? Маємо збагачення чиновників Міноборони, які ніх, яких ніхто не судить. Е, далі, ми маємо слуг, які сидять у Верховній Раді, і їх не гребе, дехто краде, що краде, бо ну, явно їм там відшпилюється те, що, те, що їм по їхній слугівській ієрархії положено, як кажуть, належиться. Ну, комусь належиться там тисяча гривень, ну, ковтає і не пілікає, а хтось сто мільйонів тирить. Ну, але головне, що це, так би мовити, згідно ієрархії, все красиво. Але
А знаєте, для кого це сигнал? Для всіх інших учасників бізнесу, для всіх інших волонтерів, які волонтерять з свого бізнесу, допомагають військовим, їм це сигнал, що ми будемо переставати це робити. А чому? А знаєте чому? Тому що кожна собака зараз державного якогось органу прийде і почне питати, а що це ви донатите, Ваш, у вас гроші є? Тоді ми йдемо до вас.
ви не поділились з гідними людьми.
Отак це буде відбуватися.
Так. Є достойні персонажі, які претендують на ваші гроші.
Да. Ну,
У вас є гроші, виявляється. Ви можете донатити на Збройні сили.
ну, от така.
Вони хочуть що зробити? У них же ж головний волонтер. Це ж ми знаємо хто.
Ну да. Так біля голов... головного волонтера такі е, постійно крутяться хлопці, в яких шайба побільше моєї разів три. Я так з жахом подивляюся. Е, враження таке, що вони Володимира Олександровича об'їдають прямо на роботі. Що він не, не доїдає. Правда, він підпух трохи. Може, то на нервах чи що.
Може, щось і на нервах. Так вони посилки зараз хочуть обкласти податками, розумієте? Будь-які продажі в інтернеті вони податками хочуть обкласти. Тобто, якщо я зараз буду продавати ось це, якщо воно мені не потрібне буде,
Так. Так це демо... вони вирішують демографічну про- проблему. Українців взагалі народжуватись не потрібно, бо основний, хто торгує е, на о ел ікс і в різних інших мережах, в групах, е, ну, в соцмережах, це в основному мамочки надомні, в яких дітки виростають із, із цих пелюшок, із колю.
вони продають їх. Ну а навіщо воно тримати його вдома?
Так хочуть. Ну, є... Оце вони вирішують, та люди бояться народжувати, вже бояться, бо від війни бояться, а тут ще їм труси лізе Гетьманцев і шукає там десь в трусах заначку на чорний день. Все, що більше двісті гривень продав, хочуть оподаткувати. Ну, так що продав? Ти ж вже купив, ти ж заплатив податки за це, коли ти е, купував. Ти ж заплатив, ти сплатив податок від отриманої зарплати чи там допомоги, сплатив. Далі. Купив, сплатив податок. Ти вже за все заплатив, тепер ти хочеш це продати і знову з тебе хочуть злупити податок. Це як? Ну так тоді давайте з повітря податки, ну, раз така жара пішла.
Шановні друзі, я ще раз хочу нагадати про підписку на YouTube канал Близнюк НАЖИВО. Прямо зараз підпишіться і вподобаєчку під цією трансляцією. Не забудьте підписатися також на YouTube канал Володимира Цибулько, Цибулько Толк. Підписуйтесь, будь ласка, на його YouTube канал. Обов'язково. Ну і ще, друзі, я хочу вас ще раз закликати допомогти роботі нашого каналу. Нам потрібна фінансова підтримка. Під цим відео і трансляцією є номери карток. Будь-яка посильна для вас сума, комфортна для вас сума, п'ятдесят, сто, двісті гривень, доєднайтеся до цієї підтримки.
А варто просто навіть підписуватися, тому що
Навіть підписка – це теж уже велика справа, друзі.
це натхнення, це, це відчуття того, що є комунікація, так що для початку підписуйтеся, це, це важливо.
Тут знаєте, що ще з'явилася інформація? Що виявляється, у колишнього начальника штабу дванадцятої бригади спецпризначення Азов Богдана Кротевича, який розкритикував, до речі, Сирського нещодавно, забрали орден.
Матка була.
Тобто його нагородили, а тепер у нього забрали цю нагороду. Поки я ще був на службі, командир бригади подав мене на нагороду. Процедура не з простих, тривала, бюрократична, але врешті-решт через чотири місяці президент підписав указ про моє нагородження. В середу, дев'ятого квітня, позавчора, друг Калина, заступник командира бригади, привітав мене, надіславши скріншот з офіційного сайту президента, де я був в списку нагороджених. А тепер, тепер інформація про його нагородження орденом Богдана Хмельницького другого ступеня зникла з сайту Офісу президента. Оце буквально ось інформація сьогодні. А у нас що, тепер так, я так розумію, можливо, сьогодні даю, а через два-три дні щось мені бамкає в голову, мені людина не подобається, і я забираю орден.
Ну, я розумію, наприклад, орден чи е, зірку Героя України відібрати в Бойка. Ну, бо є за що, по-перше, сумнівна нагорода.
По-перше, по-перше, сумнівна нагорода, точно.
Але у воїна відбирати нагороду – це вже останнє скотство. Це останнє скотство. Як не крути, а це нагорода воїна. Це не нагорода е, ну, якогось е,
Це не Зеленського нагорода, це нагорода від країни
злодю. Від, та, від держави. Це...
за певний вклад, за жертовність.
Та. Та.
І це він вважає, що він має право це забирати?
По-перше, це загальна тенденція, яка вкладається, бо Кротевич, він все-таки ну, постійно якось випетлював, він, він постійно уникав певної критики влади, він постійно якось хотів, ну, дружитися з владою, здружитися. І здружився до того, що в нього просто відібрали орден. А хочу нагадати, що частина військових, яка заглядає Зеленському в очі, мовчить з приводу того, що судять цілу купу генералів. Я пригадую, що Кротевич і вся ці, ціла група ця азовців, вони е, загризлися із Содолем, вони загризлися там з цілою купою генералів. Ну, це їхнє внутрішнє військове право, військові між собою, вони, ну, це людські, е, так би мовити, колективи, це завжди конфлікти. І там є, є що конфліктувати, бо питання про життя і смерть. Але це військові, це, це коли в їхній кухні вариться, це одне. Але коли держава вихоплює із, так би мовити, ну, здирає із грудей орден за відсутністю провини, я розумію, позбавити державних нагород за, за державну зраду. Кротевич ніби в державних зрадниках не числиться.
Це Кротевич може здирати із чиновників Банкової і, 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 можливо, навіть з Зеленського, який послав Азов в полон. Хтось пам'ятає про це? І, і варто лише нагадати, що на вулицях міст України досі тривають акції «Фрі Азов», які вимагають від влади максимально докласти зусиль для звільнення азовців. Ну, зрозуміло, що вони пішли в полон за наказом Зеленського, але хтось комусь пояснить, для чого було взагалі доводити до оточення Маріуполя.